Десять років тому на мій заклик кілька десятків медиків вийшли на Майдан і надали першу допомогу тим, хто протестував проти несправедливості, брутального побиття студентів, свавілля влади.
Дев'ять років тому перша ротація П Д М Ш вирушила на охоплений війною Донбас врятувати життя цивільних і військових. Ми пройшли довгий шлях, і П Д М Ш на сьогодні є найбільшою організацією цивільних медиків, які рятують життя на фронті.
Окрім цього, ми будуємо власний реабілітаційний центр, адже ми розуміємо, що навіть після перемоги нам буде дуже багато над чим працювати.
Ми щиро вдячні всім, хто не стоїть осторонь та підтримує нас.
Нас чують, нас бачать, нас підтримують.
Наш голос лунає в багатьох країнах. Привіт з Вельсу!
Привіт з Бразилії!
Мої вітання з Франконії.
П Д М Ш – це велика спільнота мотивованих людей, які інколи приїжджають навіть з інших країн на ротації заради однієї мети – рятувати життя.
Тільки за час повномасштабного вторгнення ми надали допомогу більш ніж як двадцяти дев'яти тисячам пацієнтів.
Поганий стан фронтових доріг, багато викликів, великі пробіги дуже погано сказуються на наших автівках. На жаль, одна з автівок вийшла з ладу і вона вже не підлягає ремонту.
Тому ми відкриваємо збір на нову швидку для П Д М Ш.
Підтримайте нас, щоб ми могли і надалі рятувати життя наших людей на сході України.
Ми закликаємо вас не бути байдужими, не стояти осторонь. Тільки з вашою підтримкою ми зможемо закрити збір на нову швидку і зробити так, щоб жертв війни ставало менше.